Я не знаю, я не вмію, я не можу. Я прийшов до своєї межі, вище якої я не можу піднятися. Скільки разів ми зустрічаємося з такою проблемою в організаціях? Скільки талантів зупиняються, не дійшовши і півдороги до своїх можливостей? Скільки незадіяного потенціалу за цим «я не знаю, я не можу»? Як підняти планку? Як показати людині, чого вона справді може у своєму професійному житті, на своєму робочому місці? Вдалим способом для цього є коучинг, бо він спонукає саму людину шукати шляхи свого розвитку, і за підтримки коуча такий розвиток буде органічним відносно самого працівника, тому що базується на його уподобаннях, його навиках, його бажаному векторі руху. Це також означає і те, що такий розвиток буде стійким рухом уперед для працівника і для організації, тому що буде розширювати межі можливостей діючих працівників і доповнюватиме їх недостаючими навиками. В рамках курсу HR Generalist я навчаю своїх студентів методам коучингу. І після проходження цього курсу мої студенти готові працювати з людьми в організаціях із використанням коучингових методик та розвивати персонал компанії в цей екологічний спосіб. Отож, з вами була я, Леся Попадинець, засновник і керівник консалтингової агенції «Експерт» та HR Academy, автор навчальних програм для HR. До наступних зустрічей!